Друзі, рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо яблучно-моркв'яний пиріг. Дуже швидко та легко. Він має неймовірно приємний аромат, м'яку вологу текстуру та багатий смак, який чудово доповнюється цитрусовими нотками. Отож нам знадобиться морква, два середніх яблука, два яйця, пластівці довгого варіння, розпушувач, підсолоджувач за смаком, кориця, лимонний сік та лимонна цедра. Також роз'ємна форма. Почнемо готувати. Друзі, час промайнув непомітно і наш десерт готовий. Цей яблучно-морквяний пиріг стане відмінним доповненням до сімейного чаювання, тож обов'язково спробуйте приготувати. Вам сподобається. Я щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. Па-па!